Усім привіт! Ви дивитесь перший тенісний подкаст, і це дебютний у дві тисячі двадцять шостому році випуск рубрики «Все про теніс за кілька хвилин». Сьогодні поговоримо про старт сезону в Австралії, несподівану новину від Новака Джоковича, слова Коко Гофф, через які вона нарвалась на критику фанатів, і нову роботу Даніель Коллінс. З вами Олександр Черненко, і ми розпочинаємо. Отож, офіційний тенісний сезон дві тисячі двадцять шостого стартував, з чим ми вас і вітаємо. І однією із головних подій останніх днів, безперечно, став парний матч за участю Еліни Світоліної. Зіркова українка не грала офіційну пару з далекого дві тисячі двадцять першого, але в Окленді вирішила виступити з самою Вінус Вільямс. Шлях українки і американки вийшов недовгим, уже в першому колі їх зупинили вдвічі молодші за сумарним віком Олександра Еала та Іва Йовіч, але поспостерігати за Еліною у призабутому для неї форматі в рамках офіційного матчу було цікаво. В одиночці Окленду Світоліна посіяна під першим номером і є головною фавориткою. В стартовому колі вона уже розібралась з Варварою Грачовою і чекає на матч проти Кеті Бултер. Ще одна гучна новина першого тижня нового року надійшла від Новака Джоковича. двадцятичотириразовий чемпіон гренслемів раптово вирішив вийти із Асоціації професійних тенісистів, яку сам же у дві тисячі двадцятому році і заснував разом із канадцем Вашеком Поспішилом. Організація мала стати альтернативним голосом гравців для впливу на керівництво A T P і мейджорів, але реальної ваги так і не набрала. А уже зараз Новак заявив, що його бачення поточних проблем так і взагалі стало серйозно розходитись із тим, яке поділяє організація. Це рішення було ухвалено у зв'язку з постійними побоюваннями щодо прозорості управління організацією і того, як представлені мій голос та імідж, сказав Джокович. А ще через день Новак повідомив, що не зіграє на турнірі в Аделаїді, де перемагав два роки тому. За словами серба, він поки не готовий на сто відсотків фізично для повернення до змагального режиму, тому буде націлюватися уже напряму до виступу на Australian Open. У Перті і Сіднеї тим часом в самому розпалі баталії четвертого в історії розіграшу United Cup. І вже на груповому етапі ми отримали кілька дуже навіть цікавих результатів. Наприклад, Коко Гофф не лише поступилась добре знайомій українським вболівальникам іспанці Джесіці Бузас Манейро та ще й з Бубликом у вирішальному сеті, а й спровокувала шквал критики на свою адресу від американських фанатів. Вся справа у тому, що ще до матчу проти Бузас Манейро Гофф відверто відповіла на запитання одного із журналістів, що не відчуває достатньої підтримки в Австралії з боку американців. Мовляв, у цьому плані вони поступаються фанатам з інших країн.
Я вважаю, що в tennis наша країна безперечно найгірша в цьому плані, тому я завжди говорила, що хотіла б, щоб наша країна була представлена в інших куточках світу так само, як ми бачимо підтримку з боку, можливо, менших країн. Але я також думаю, що це просто тому, що наша країна сильна в багатьох видах спорту, тому це просто складно, шокувала своїм баченням ситуації американка. Цю цитату відразу ж підхопили у медіа, тому досить швидко Гоф довелося виправдовуватись у соцмережах, додатково розтлумачуючи сенс своїх слів. Але від основної своєї тези Коко все ж не відмовилась. Люди мені нічого не винні, я просто чесно відповіла на питання, яке мені поставили, і це було просто спостереження, яке я помітила щодо інших країн порівняно з моєю, ось і все. Проте я вдячна за будь-яку підтримку, незалежно від того, наскільки б великою чи малою вона не була, написала американка. Інша сенсація на United Cup відбулась в протистоянні Німеччини і Польщі. Польська команда закрила цю зустріч три нуль, але тон матчевій зустрічі задала несподівана перемога Хуберта Хуркача над Олександром Звєрєвим. Для поляка це був перший матч з червня минулого року, але це не завадило йому настріляти двадцять один ейс, забрати всі гейми на свої подачі і зробити по брейку у кожному із сетів. Як наслідок шість три, шість чотири матч за Хуркачем, а Звєрєв був настільки вражений якістю подачі суперника, що навіть з яскравими мовленнєвими зворотами поскаржився на це своєму батькові.
Два года не играл,
You just ride it out.
вечером.
The set is a punctuation mark. You start again.
Тим часом екс-сьома ракетка світу Даніель Коллінс, яка пропустить першу частину сезону через проблеми зі спиною, дебютувала в ролі експертки на телебаченні. Американка завітала до студії Tennis Channel, де працювала разом зі Стівом Вайсманом і Ліндсей Девенпорт, і заявила, що це її перша справжня робота у житті. Потрібно сказати, що виглядало так, наче Даніель створена для неї, але, звичайно ж, бажаємо їй ще потішити нас своєю грою і на корті. І наостанок про кумедне. В першому колі турніру в Брізбені Райлі Опелка обіграв австралійського кваліфаєра Дейна Свіні, але найцікавіше відбулось уже після завершення зустрічі. Щоб мати можливість повноцінно потиснути руку супернику і привітати його з перемогою, Свіні, зріст якого становить сто сімдесят сантиметрів, приніс до сітки стільчик і таки дотягнувся до двохсот одинадцятисантиметрового Опелки. Тут не можна не згадати, що Свіні став не першим, хто здогадався саме таким чином провести рукостискання з велетним суперником. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році на турнірі в Боготі Дуді Села підставляв стілець для рукостискання з Іво Карловичем. Пізніше ізраїльтянин зізнавався, що навіть з ним він був на кілька сантиметрів нижчим за хорватського гіганта. На цьому, друзі, все на сьогодні. Якщо вам сподобався випуск, підтримайте нас лайком і коментарем під відео. З вами був Олександр Черненко. Почуємось!